Навчальний рік підходить до завершення. Зараз випускники проходять національний мультипредметний тест. Також триває реєстрація в дитячі садочки та школи. А не за горами старт вступної кампанії до вищих навчальних закладів. Головний освітянин області Віктор Кімакович закликає молодь продовжувати здобувати освіту, щоб стати висококваліфікованими спеціалістами, які будуть відбудовувати державу.
Дев'ятий клас закінчує цього року п'ятнадцять тисяч шістсот сорок шість учнів, одинадцятий клас закінчує в сьогоднішньому році дев'ять тисяч двісті шістдесят дев'ять учнів. У нашій області у нас відкрито дев'ятнадцять закладів професійно-технічної освіти, де ми готові прийняти біля чотирьох тисяч, готувати наших робітників і триста п'ять фахових молодших бакалаврів. Ми, ми <clears throat> готуємо за вісімдесятьма шістьма професіями, і тому є вибрати можливість багато закладів.
Прикарпаття пропонує абітурієнтам різнобічний вибір спеціальностей, факультетів та типів навчання.
На бакалаврат ми можемо приймати п'ять тисяч сімсот осіб. Ми маємо ліцензійний обсяг. Загальний ліцензійний обсяг університету на перші курси всіх освітніх рівнів – це дев'ять тисяч шістсот. Що стосується кількості освітніх програм, які ми сьогодні маємо, то це одинадцять на ба-, в коледжах, вісімдесят п'ять освітніх програм ми пропонуємо на бакалавраті, шістдесят п'ять освітніх програм на магістратурі і двадцять вісім освітніх програм на доктора філософії. На бакалавраті ми в цьому році пропонуємо підприємництво, інновації, логістика, сучасні арт-технології, фізика, астрономія. Магістерські програми йдуть у нас так само в напрямку медичної фізики, прикладної біології, менеджменту і цифрових інновацій. Ми прогнозуємо, що в цьому році університет буде мати близько п'ятсот державних місць в фаховому коледжі, бакалавраті тисячу сто, магістратури близько п'ятсот і на доктора філософії вісімдесят два місця.
Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу презентує нові актуальні спеціальності в сфері енергетики та економіки.
Це підприємництво та менеджмент стартапів, торгівля та системи закупівель, комп'ютерні науки, веб-технології, автомобільні дороги та аеродроми, автомобілі та автомобільне господарство, це бакалаврат, і чиста національна безпека. На рівні магістрів ми запроваджуємо також ряд нових програм, це економіка в енергетиці, менеджмент енергетичної інженерії, торгівля, бізнес, технолог... торгівля та бізнес-технології, електротехнічні системи електроспоживання, енергоефективні технології і модернізація та відновлення електроенергетики.
Ректор Національного медичного університету Роман Яцишин зізнається, нині найактуальнішими напрямами в сфері медицини є фізична реабілітація та ерготерапія.
Маємо державне замовлення на п'ятсот студентів і на приблизно півтора тисячі студентів за контрактною формою навчання. Реально ми можемо набирати дві тисячі студентів на перший курс навчання. Що ми набрали у двадцять четвертому році? вісімсот сімдесят студентів. Цифра, здавалось би, половина від того, що могли би отримати. Але, зважаючи на ті виклики, в Україні ми зайняли третє місце разом з фаховим медичним коледжем по набору студентів саме серед медичних закладів. Якщо взяти без фахового медичного коледжу, то ми займаємо п'яту позицію в державі. Програми, які зараз є промінентними для нас, це терапія, реабілітація. Маємо дві спеціалізації – фізична терапія та ерготерапія. Причому є подвійні програми, як бакалавратура, так і магістратура. На всі програми, окрім ерготерапії, в магістратурі є державна форма замовлення. Тому звертаємося до голів адміністрації, популяризуйте це серед своїх жителів. Це та спеціальність, яка потрібна не тільки для медичного університету, для кожного нашого лікувального закладу.
Реєстрація електронних кабінетів вступників стартує з першого липня. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».